Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, вже вкотре ми громадимося в цьому храмі, щоб передусім єднатися з Господом Богом на молитві, підживлятися Словом Божим, приймати тіло і кров Ісуса Христа, але разом з тим іти і наслідувати Ісуса Христа терплячого. На початку цієї Пресвятої Євхаристії, служби Божої, прагну привітати Його Преосвященство єпископа ординарія нашої дієцезії Леона Дубравського. Вітаю усіх священників, братів-семінаристів, сестер монахинь, котрі згромадилися тут і на молитві. В особливий спосіб прагну привітати нашу владу, вітаю голову Вінницької обласної ради, депутата Верховної Ради Татусяка Сергія Пилиповича. Також вітаю голову Шаргородської районної державної адміністрації Литвина Григорія Івановича, голову районної ради Павельського Володимира Олександровича. Вітаю сердечно усіх парафіян нашої Шаргородської парафії, а в особливий спосіб усіх паломників, котрі прибули на спільну молитву. Сьогодні в нашому храмі згромадилися люди з таких місцевостей нашої держави: Полонне, Шепетівка, Чечельник, Баранівка, Житомир, Зведенівка, Козлівка, Городківка, Козятин, Комсомольськ, Гречани, Мацьківці, Томашпіль, Анопіль, Пеньківка, Браїлів, Тульчин, Дніпропетровськ, Джурин, Кіровоград, Клебанівка, Бар, Жмеринка, Андріївка, Пасинки, Михайлівка і Деребчин. Усіх сердечно вітаю і запрошую до спільної молитви.
Розпочинаємо нашу хресну дорогу. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, мир з вами. На цій хресній дорозі, так як я говорив, будемо молитися і просити Господа Бога про конгрес евхаристичний, а особливо кожен з вас хай свою інтенцію, свій намір, з котрим прийшов сьогодні, приїхав сюди, як паломник, жертвує Богу цю хресну дорогу. Нею йшов Ісус Христос, нею йшла Божа Матір, нею ходили святі, котрі попали до неба. Так і ми сьогодні вирушаємо тут на землі цю хресну дорогу і хочемо, щоб вона нас запровадила колись до Царства Божого.
Возлюблені Богом, дорогі брати і сестри, на підставі текстів Святого Писання розважмо над темою сьогоднішньої Хресної дороги Євхаристія, таїнство любові, джерело життя.
Ідіть, отже, і вчиніть учнями всі народи, уділяючи хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні аж до кінця віку.
Тільки не проводимо літом і зимою, а три місяці весни і три місяці осені завжди проводимо тут цю хресну дорогу. Е, сьогодні вона присвячена Євхаристії. Так як ви чули, да, що без Євхаристії не може бути церква, а церква без Євхаристії. Так не може бути людини без духовності, а духовності без людини. І ми бачимо, що тут сьогодні було стільки сказано чудового, що ця дорога, хресна дорога, бачимо, вона все більше і більше збирає людей. І я думаю, що ці люди приїжджають сюди не так, не на концерт, правда, а вони приїжджають сюди, щоб вирішити свої проблеми. Вони мають проблеми. Я теж приїжджаю з різними проблемами і тут представляю сьогодні в особливий спосіб за цю маленьку дівчинку, дев'ять років, Маріна, яка роблять операцію, вона позвонила з Італії, щоб молитися. Я думаю, що Господь це наш вислухає ці молитви.
Володимир Іванович, будь ласка, коли була виникла така ідея, взагалі хто започаткував, хто допомагав, вже все ж таки велика частина збудована цих
От, этот чоловік, Володимир Іванович. Так, він був не раз в землі святої, в Римі, і йому прийшла ця ідея, і якось так, а на, на кругу цієї ідеї згуртувались люди, так як сьогодні сказав. Будуть люди, буде все, правда, вирішимо всі проблеми. І згуртувались люди, а все.
Щоб взяти на мові релігійній, сказати, то це місце вибрав Бог. Ідея – це Духа Святого.
А насправді ідея, от тут стоящі рядом зі мною, і багато тут шаргородців, яких нема поряд з нами, вони були сьогодні на богослужінні, це ми згуртувалися. Стало питання, е, а що ж побудувати, що залишити, що людям сьогодні не потрібно? Церква є в кожному селі, костьол є в райцентрі і так далі. Звичайно, потрібно щось таке, даби було, даби, чого люди прагнуть. І коли ми побачили такий об'єкт Володимира Олександровича, от він рядом в Кальварії, сорок кілометрів від Кракова, ми задали запитання, а чого такого не може бути у нас, на Україні? І тоді, і, і, власне, тоді і рішилося питання. Приїхали, е, по, по, мали мову з єпископом. Народилася ідея, народилося прагнення.
Але на цьому місці там же ж вода є.
Да. Е, будується дорога вже три роки. Три роки. Коли планують, ну от бачите, коли планується. Сергій Пилипович сказав, що на, на слідуючий рік, да. Але я думаю, що це було би. Ви ж бачите тільки будівлі. Ви бачите, що каплиця не похожа одна на одну. Кожна каплиця має е, своє сакральне е, значення. І в кожній каплиці вона має відображати ту подію, яку ви сьогодні чули в богослужінні. Тому мало того, що її треба завершити, що її треба ще в середині наситити тими фігурами, тими реліквіями, щоб людина зайшла і побачила ту подію, яку вона хоче бачити. Не кожен має можливість поїхати в Єрусалим на хресну дорогу. От ми, наша ідея перенести частину Єрусалима на територію Подільської землі, даби людина могла відчути це душою і серцем, перенести ті страждання, які переніс Христос за нас.
Мене назначили відповідальним за будівництво Хресної дороги тут в Шаргороді. Ну, з Божою допомогою, завдяки також цим добродіям, будуємо помаленько, є проблеми з планами, з архітектурними, але
А чому, в чому саме виникають проблеми?
кошти, треба проектний інститут заплатити, будівничі за свої каплички, ці стояння, вони жертвують на свої каплички, а дорога, це все проекти, це треба, щоб десь...
Скажіть, а взагалі в Україні є таке подібний проект?
Ні, ні, це подібне таке є у Польщі, багато таких є цих ем, кальварій, да, цих подібних таких хресних доріг, але у нас така буде найунікальніша, бо е, дуже добрий у нас архітектор з наших францисканців в Польщі, який викладає на КУЛЬ, на католицькому університеті в Любліні.
А в світі, от, от розкількості приклад?
Він викладає мистецтво, він докторат має і дуже таки хоче поєднати церковні споруди з католицькими, такі купола будуть цікаві, дуже такі гарні будуть ці каплиці, як закінчені.
Скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз от будівництво? От, якщо у відсотковому, там п'ятдесят відсотків, тридцять відсотків?
Так, тяжко сказати. Ми вимурували і потолки забетонували. Да, цього року думаємо ще купола бетоновані зробити.
Хто працює от на будівництві?
Залізобетон. Бригада в цьому році тільки з однією бригадою, які дуже добре, совісно і вміло виконують свою